Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Діана, і я розкажу прогноз погоди на 22 листопада. У Тернополі 22 листопада сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади спостерігатимуться протягом усього дня. Вранці очікується сильний сніг, у другій половині дня дощ зі снігом, а йому на зміну прийде дрібний сніг. Температура повітря вдень 1 градус тепла, а вночі 1 градус морозу. На Тернопільщині 22 листопада протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дощ, після обіду дрібний дощ зі снігом, а ближче до вечора дрібний сніг. Температура повітря вдень плюс 2 градуси, а вночі мінус 3 градуси. Передаю вітання моїй мамі, татові і брату. І бажаю всім хорошого настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.